Виконуємо номер сімсот шістдесят три із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка шістнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте добуток у вигляді многочлена і шість завдань. Приступаємо до, до, до виконання. Поміняємо місцями у перших дужках наші доданки. Від перестановки доданків сума не змінюється. Маємо три ку додати p квадрат. В других дужках у нас три ку відняти p квадрат. Отже, у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо, підносимо до квадрата, буде дев'ять ку квадрат відняти p у четвертому степені. Коли підносимо степень до степеня, показники степенів перемножаємо. Завдання друге. Змінимо у других дужках тепер наші доданки місцями. Знов у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Підносимо до квадрата чотири а квадрат, відняти m у шостому степені. Змінимо в дужках в других доданки місцями. У нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо двадцять п'ять а квадрат відняти b у четвертому степені. Завдання четверте. У нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо нуль цілих сорок дев'ять сотих m квадрат відняти n у четвертому степені. У нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо шістнадцять те у четвертому степені відняти p у восьмому степені. І останнє завдання: поміняємо наші доданки у других дужках місцями.
Від перестановки доданків сума не зміниться. Маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо дев'ять а у шостому степені відняти шістнадцять b у восьмому степені. Номер сімсот шістдесят три із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка шістнадцять із підручника Математика сім виконано.